США можуть ухвалити рішення щодо Ірану протягом десяти днів. Про це повідомив президент США Дональд Трамп на першому засіданні Ради миру. За його словами, це рішення може включати укладення угоди про обрання іншого шляху, залежно від того, чи приєднається Іран до процесу укладення ядерної угоди. Також лідер Білого дому наголосив на необхідності забезпечення стабільності регіону та зазначив, що Іран не може надалі загрожувати цій стабільності. Трамп попередив, що у разі відсутності домовленості можливі негативні наслідки.
Своєю чергою Іран попередив О О Н, що у разі ударів С Ш А всі американські військові об'єкти на Близькому Сході стануть законними цілями для відповіді. Лист з відповідною заявою публікував журналіст Axios. В ньому Іран наголосив, що не прагне війни, але готовий рішуче реагувати на будь-яку агресію. Таке звернення пов'язують із останніми заявами президента С Ш А Дональда Трампа, що у Тегерані розглядають як реальний ризик військової ескалації.
І такі заяви неабияк бентежать міжнародну спільноту. Відтак Євросоюз просить США утриматися від удару по Ірану і дати шанс дипломатії. Про це йдеться у заяві речника Європейської комісії з питань закордонних справ Ануера Ель Ануні. Представник Єврокомісії наголосив, що ескалація може мати серйозні наслідки для регіональної безпеки. За його словами, зростання напруги між Вашингтоном і Тегераном потребує стриманості. Володимир Джиджора, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, директор з розвитку бізнесу в Україні данської компанії Eldon Biologicals, який був секретарем посольства України в Ісламській Республіці Іран, долучається до нашого ефіру. Щире вітання вам, пане Володимире.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Отже, якщо посилатися на інформацію Wall Street Journal, то журналісти говорять про те, що Дональд Трамп зараз розглядає варіант обмеженого військового удару по Ірану, і це, мовляв, такий спосіб змусити Тегеран укласти нову ядерну угоду. Чи може це зараз працювати з Іраном? Чи якщо все вийде із-під контролю, іде той рівень контролю, Дональд Трамп буде готовий застосувати якусь масштаб, масштабну інтервенцію, масштабний силовий сценарій?
А, давайте трішки повернемося в історію для того, щоб зрозуміти, що відбувається. А, тоді, коли за часів президента Барака Обами Сполучених Штатів а, йшла, йшли переговори досить інтенсивні між європейськими країнами, Є С, Сполученими Штатами та Ісламською Республікою Іран, саме по іранській ядерній програмі, то, в принципі, була попередня дорожня карта і зрозуміло, які, хто від кого що очікує, Іран від переговорників, переговорники від і Ірану, і вимог ультимативних тоді не було. Водночас, коли Трамп попередній раз прийшов до, до влади в Білому домі, він категорично відкинув участь Сполучених Штатів у цих переговорах, і вони припинилися. Що дало, в принципі, Ірану можливість протягом декількох останніх років активізувати свою діяльність по розробці ядерної програми. По суті, Трамп став, от, виходом Сполучених Штатів з тих переговорів п'ять плюс один, він став каталізатором посилення іранської ядерної програми, в тому числі іранської збройної ядерної програми. Це з однієї сторони. Те, що тепер що зараз відбувається. Зі Сполучених Штатів Ірану висуваються такі категоричні неприйнятні умови, ультимативні по суті, які Російська Федерація висуває на переговорах в Україні. Для припинення, у нас для припинення війни, у них для припинення іранської ядерної програми. Але мова ж йде не просто про припинення ядерної програми, там величезний комплекс питань, який включає в себе і припинення ядерної програми, видобуток матеріалів, припинення виробництва і знищення засобів доставки ракет і, і багато інших питань. І це категорично не може влаштовувати режим Аятол. Тому вони, по суті, зараз загнані в кут і, і вони будуть відбиватися. Але вони будуть відбиватися не лише ракетами по американських базах або по американських союзниках в, в Перській затоці, але і використовуючи засоби терористичного та економічного впливу. Терористичному це, власне кажучи, по суті, по, щонайменше в регіоні, а так по всьому світу, де присутні не лише американські військові бази чи американські військові, а в тому числі американські громадяни цивільні, які не захищені і вони, ну, досить такі неуважні залишаються. А економічний вплив – це, хочу наголосити і нагадати, що через Ормузьку протоку Перської затоки проходить близько двадцять відсотків світових, світового виробництва і постачання світового виробництва на, на світові ринки обсягів нафти. Іран контролює через три свої острови в, в Ормузькій протоці, от, власне кажучи, прохід через неї. Їм не, не, не потрібно буде ставити там бойові човни, кораблі або безпілотники наводні. Вони просто за, засиплять цю Ормузьку протоку мінами, підводними та надводними, що стане, що неможливо, по, по суті, прохід через неї будь-чого, що, що плаває. Ну, розмінування терміново буде, ну, буде, буде неможливе. І от в такій ситуації Трамп стоїть перед величезною дилемою. Для того, щоб знести режим Аятол, ну, по-перше, треба з'ясувати, а навіщо це Трампу? Трампу, ну, такої величезної потреби в цьому немає. Йому, як, ну, найідеальніше була, був би варіант Венесуела два нуль. Це коли він змусить Іран постачати через Іран нафти на світовому ринку, і Трамп особисто та його найближче оточення буде мати від цього надприбутки. А що чим загрожує, кому загрожує в першу чергу іранська ядерна програма, це Ізраїлю. І тому саме в переліку вимог до Ірану існує не просто з відмова від ядерної програми, а й знищення засобів доставки та неможливість її розробки. І, і, і тут ну, не зовсім такі позиції і потреби, і цілі переговорів з Іраном збігаються у Сполучених Штатів і Ізраїлю, бо у Сполучених Штатів, нагадаю, ще є дуже сумний досвід спроби визволення своїх заручників в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли були вони захоплені в посольстві після так званої Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. А без наземної операції знести режим Аятол ну майже неможливо, бо, по суті, половина, ну реально половина країни, це те, що стосується як економічної складової, підпорядкованої аятолам і їх релігійним фондам, так і військово-безпекової, це корпус вартових ісламської революції. А це, нагадаю, не просто військові, це, по суті, паралельна військова структура, повністю озброєна, усі сили, засоби, види та роди військ, і вони релігійно і ідеологічно мотивовані та віддані саме верховному лідеру ісламської революції, в нього навіть посаду. Ну, він, власне кажучи, і є керівником Ірану.
Пане Володимире, а чи додає непевності Дональду Трампу зараз Велика Британія, яка фактично відмовила Сполученим Штатам Америки у використанні своїх баз для потенційних ударів по Ірану? Це просто таке стратегічне розходження між Лондоном і Вашингтоном? Чи Лондон не хоче взагалі брати категорично в цьому участі? І зараз для Вашингтону питання часу знайти якісь альтернативні шляхи?
Ну, дивіться, Британія – це як перевалочна, перевалочна база була б, і те, що це, це з'явилося на загал. Британія пояснила дуже чітко в межах міжнародного права американцям, це те, власне кажучи, що пояснюють усі європейські країни американцям, що вони не будуть порушити міжнародне право. Немає жодних якихось міжнародних резолюцій, рішень Ради безпеки ООН, Генеральної асамблеї ООН, які б уповноважували Сполучені Штати завдавати таких ударів. А з юридичної точки зору, з точки зору міжнародного права, це буде військова агресія, те ж саме, як Росія проти України. І а, британці сказали, ми ну, не можемо це, це зробити, вам допомогти, оскільки це буде порушення міжнародного права. Ну, я не, не переконаний і не виключаю, що крім цього британці е, наголосили за зачиненими дверима, ви ж розумієте, що якщо ми надає, надамо наші спроможності, то оті оці мільйони мусульман, які перебувають на території британській, вони нам будуть організовувати проти наших громадян терористичні акти, і ми це не можемо підтримувати і до цього долучитися. Ну, власне кажучи, це і наслідки політики Трампа індивідуально. Але дивіться, те, що не з'явилося в відкритому доступі, але я переконаний, що переговори відбулися. Найближче до Ірану американська натівська, саме натівська авіаційна і найбільша в НАТО авіаційна база Інджирлік знаходиться в Туреччині. І я переконаний, що Сполучені Штати зверталися до Туреччини, і з того, що немає жодних проявів чи витоків інформацію, Туреччина також відмовила. Чому американці пішли до британців? Скоріше за все, що Туреччина відмовила у, у використанні бази НАТО Інджирлік для цієї операції, бо це не є операція НАТО. Ну і відповідно усі або більшість членів НАТО заветували, якщо така була пропозиція, заветувало в керівному органі НАТО Північно-Атлантичну Раду таку пропозицію або провести операцію НАТО, або долучити НАТО до цієї операції. Ну це, власне кажучи, наслідки політики Трампу проти європейських е, членів НАТО і е, ну, звуження, індивідуалізація своїх безпекових е, зазіхань. Тому удар можливий. Що робити після цих ударів, що, що може бути після цих ударів? Американці і ізраїльтяни, ну, американці з ізраїльтяни цим не граються. Білий дім оголосить, що вони перемогли. Хочу нагадати, що після дванадцятиденної війни, коли американці завдали ударів по іранських ядерних об'єктах, то як американці, так і іранці оголосили, що вони перемогли в цій дванадцятиденній війні, бо Іран, по суті, продовжив розвиток своєї ядерної програми, а відремонтував, відремонтував свої засоби.
Ось, до речі, пане Володимире, я переп... Я перепрошую, але тут такий дуже важливий нюанс, тому що в цьому контексті на арену виходить Російська Федерація, тому що саме їй Тегеран пропонує передати свої запаси збагаченого урану. Це як розцінювати? Це крок до деескалації чи такий дипломатичний маневр для того, аби зберегти свою ядерну інфраструктуру в якійсь перспективі, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році вже таке ж, нагадаю, відбувалося. Тільки буквально коротенько.
А як Америка, так і Російська Федерація не дасть Ірану стати ядерною державою, бо тоді Іран буде повністю самостійний. Це невигідно також Росії. Тому вона і пішла на такі пропозиції. Чи вдасться Москві переконати в Америку, Америку на, на такий крок, можна припустити, що якщо поруч паралельно з цим Росія скаже, що вона відходить від Китаю і погоджується з пропозиціями Сполучених Штатів стати на її сторону в потенційному можливому конфлікті з Китаєм, на що Росія ніколи не піде.
Угу. Пане Володимире, і наостанок ми прекрасно розуміємо, що одним із основних союзників Російської Федерації у війні проти України є якраз таки Іран. І допоки триває ця війна і продовжується ресурсами Ірану, будуть поранені українські і військові, і цивільні. Але ми можемо врятувати більшість із них за допомогою якраз таки стандартів НАТО і виробництва данської компанії Eldon Biologicals, частиною якої ви є. І, до речі, ця компанія, наскільки я знаю, є єдиним у світі виробником сухих експрес-тестів крові. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, дякую, дякую вам. Це дуже важливо. Елдонкард – це є унікальна технологія в НАТО. І, по суті, вона, вона вже сертифікована в Україні, крім того, що в країнах НАТО в двадцять четвертому році вона введена в протоколи до, до госпітальної допомоги. І чотири краплі крові, чотири краплі води, дві хвилини часу, і можна з'ясувати вже групу резус крові та переливати важко пораненим з масивними кровотечами, чи то на передовій, чи то в... В, в тилу. Тому ми намагаємося як через резерви НАТО, так і через, власне кажучи, компанію. Компанія все, що постачає в Україну, це донатиться повністю коштом власне виробника або закордонних спонсорів, аби всі наші, щонайменше, бойові медики, а також медики медицини катастроф оволоділи цими навичками, і тоді набагато більше порятованих життів, набагато менше ампутантів, набагато менше людей, які зазнали невиправних е, е, мозкових е, зрушень в результаті масивних кровотеч. Ну і крім цього, це популяризація донорства, бо донорської крові нам як напередку, так і в тилу не вистачає. Тому кожен громадянин, якщо не, не на передовій, може прийти в будь-який обласний центр крові або в Київський міський, безкоштовно протестувати за допомогою Елдонкард свою кров, отримати міжнародний сертифікат, і якщо дозволяє здоров'я і е, сміливість, стати донором крові для наших захисників на передовій та в тилу. Ну і ми готові, плануємо ближчим часом організувати для усіх українських медіа, щонайменше телевізійних, презентацію спільно з стороною НАТО, яким чином це працює технологія в одному з представництв Данії в Україні.
Дуже гарна ініціатива, нехай вона живе і розвивається, і рятує життя і нашим військовим, і нашим цивільним.
Дякую.
Дякую вам, пане Володимире, за те, що долучилися і за ваші змістовні роз'яснення. Володимир Джиджора, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, директор з розвитку бізнесу в Україні данської компанії Eldon Biologicals, був із нами на зв'язку. І е, говорили ми, чи буде чергова війна на Близькому Сході, чому